Ось це крок вперед. Для руху дуже класна тема, навіть якщо дрон над вами літає, то все одно з високою долею ймовірності він вас не побачить. Тут перевага над переднім костюмом в тому, що тут є ось зовні кишені, які дозволяють доступ до підсумків. Це ще одна ось перевага, яка доступ до спорядження теж дуже важливо. Навіть якщо якісь обставини несприятливі, такі, що прямо в ньому треба десь починати їбачитись, то з цим шанси будуть кращими. Ні, от зараз на дорозі. Бачиш? Ось ще відійшов. А ну, коментуй, що я роблю зараз. Ага, то не я рухався, так? Да? <laughs>